Доброго дня, панове. Сьогодні поговоримо про WIFI для MPPT контролера. Замовив його на AliExpress в офіційному магазині MakeSkyBlue. Ціна 659 гривень, але обійшовся він мені в 354, мінус монетки та купони. Написано, що працює з 123 125 версією, але в мене 124 нова версія з новими роз'ємами. Ось така. Також замовляв в офіційному магазині за 2200. Також мінус купони, монетки. Це 124 версія з новими роз'ємами і вентилятором зверху. Ось так. Підключив я цей Wi-Fi, все працює. Працює через Tuya Local. О, через Tuya працює. Зараз покажу застосунок. В застосунку ми бачимо напругу поля, напругу акумулятора і струм, який зараз йде. Зараз сонця нема, вже вечоріє, тому ось так. Так. Тут є налаштування по зарядці акумулятора. І саме цікаве — це зарядка, струм заряду акумулятора. І він працює, мене це здивувало, але він працює, виставляло 1,2 ампера, і зарядка йшла 1,2 ампера. Так що цей MPPT контролер, в меню не було такого налаштування, а через застосунок було налаштування струму. Тому це цікава функція дуже. Ось так. Також я здебільшого брав для Home Assistant. Можна побачити, зараз у мене ось поля, у мене 5 полів. Тут 4 є. Це датчики також на полях стоять. І це 4 панельки, 4, 4. Всі вони приблизно однаково зараз показують. Так, в Home Assistant ми працюємо через Tuya Local. Так. Ось така конфігурація. Доволі непогано написана кимось конфігурація. Підтягуються всі налаштування, налаштування також струму і напруги. А також є датчики по потужності, температурі, струму, там енергія. Всі ці датчики підтягуються. І ці датчики вже підтягуються в розділ енергія, вони під нього заточені.
Ось. Тому зараз. Тому ось показую датчики, ось це поле. І збираю статистику з усіх полів. Я наразі доповнюю розділ енергії там акумуляторами, сонцем, ночною зарядкою. Такі. Поки що налаштовую все це діло. А так, цікава штука, підтягуються всі датчики в Home Assistant, дуже буде корисно, хто використовує його. От, і можна регулювати струм. Тому є сенс покупати Wi-Fi такий для моніторингу, для регулювання. І мені сподобався. На цьому все. Всім дякую, всім до побачення.